Це березень місяць 23-го року. Я присідав, тримаючись за стільчик 10 разочків. Пройшло 18 місяців, і ось ви зараз спілкуєтесь з членом збірної України і рекордсменом України. Мене звати Віталій Верес, 3-я бригада оперативного призначення імені полковника Петра Болбочана, гвардія наступу «Спартан». Я є членом збірної України зі стронгмену, я у складі національної збірної України представляв Україну на міжнародних змаганнях Strong Spirits Games by Arnold Classic Europe 2024 у Мадриді. 14 лютого 2023 року в боях за Бахмут мою групу було вражено із ПТУРа, керованої протитанкової ракети, і я отримав вкрай складне поранення і, як наслідок, втратив зір. Тотально втратив зір. Змагання проходили серед ветеранів в рамках спортивного фестивалю Arnold Classic Europe. Були ветерани також з Сполучених Штатів Америки, з Нідерландів, з Ірландії, з Естонії. В дисципліні багатоповторний жим лежачи, жим на максимум та веслування 100 секунд я здобув срібло. В дисципліні веслування 100 метрів я здобув золото і в дисципліні аербайк здобув золото та встановив рекорд України. Це стимул йти далі, йти вперед, ставати кращим і в першу чергу доказати собі, так, що незважаючи або, як в моєму випадку, не дивлячись в буквальному сенсі ні на що, ти можеш бути прикладом як для себе, як для своєї родини, так і для родини нашої великої, да, для нашої держави. Мені дуже, відверто скажу, приємно, коли на вулицю підходять люди, і ви військовий, так. А для мене це за честь бути, так як і багато, багато ветеранів наших, які попри всі складнощі, попри поранення, попри складні психологічні, емоційні, так, труднощі, знаходять в собі силу, так, піднятися і рухатись вперед.